Шановні, 22 серпня. Давно я не знімав вам про кабачок. В цьому році вирощуємо ми 2000 насінин кабачка. І зараз я на виборці. От вибрали і хочу коротенько розказати вам про кабачки. Ось вони ростуть. Ми вирощуємо гібрид Ардендо. Перший рік ми почали вирощувати, як знаєте. Посіяли пізно, 7 червня, тому що ми не розраховували взагалі на відкритому ґрунті щось вирощувати. І взагалі на відкритому ґрунті в мене нема ніякої практики, крім там елементарне там грядки, може якісь картопля, ну ось таке. І цей рік перший раз ми почали працювати. В принципі, на 40-й день після посіву почали кабачки ми вибирати. Було багато думок, будуть брати, не будуть, але я в сільському хазяйстві сильно не там дивлюся на емоції, а стараюся дивитись на практику людей і пробувати також свою практику, тому що ніхто тебе не навчить, не покаже. А якщо розкаже, підскаже, то все одно треба самому попрактикувати, бо по-другому кіна не буде. Вибрали ми гібрид Ардендо. Просто по настанові я спитався, які найбільш продаються гібриди. І мій постачальник порекомендувала мені Ардендо. В принципі, ним задоволені, не скажу, що поганий. Люди постійно купляють, як бачите, зараз я кладу весь підряд, і маленький, і великий, і середній, тому що вже ми продаємо в розницю, і людина, яка продає, вона вже тасує все на прилавку. Ми ділимо на три частини, самий більший там продаємо по 7, по 5, самий менший продаємо по 8, по 10, по 12, дивлячись, який день і яка купівельна спроміжність на той день. В принципі, вибираємо раз в 4 дні 350-400 кг. Ось зараз вибрали набагато більше, бо пішли дощі. Буде у нас десь 700 кг навіть, мені здається, а може і більше. Скажу чесно, що кабачком я дуже задоволений, тому що якщо брати кукурузу, кабачок, помідори, то зараз помідора впала на 15 гривень, її ще нема в нас масово, ну ми вже почали її продавати. В принципі, кабачок дуже сильно мене підкріпляє тим, що як треба на добрива, треба щось покропити, завести, розплатитись зарплату людині, яка продає, собі зарплату трошки. Обично своя зарплата наступає тільки коли вже сніг або білі мухи випадають, як нас кажуть. Розумієте, да? А так кабачок він трошки позолотив ручку, як кажуть на базарі. І є бажання далі працювати, старатися. Ну ось так. Тому, в принципі, кабачком я задоволений. Я знаю, деякі пишуть мені люди, кажуть, ти вже так розхвалив цей кабачок в цьому році, що вже на той рік багато хто насадить. Ну, цього я не боюсь, ясне діло, тому що дуже велика кількість людей нуждається в тому, щоб їсти.
Кабачок, мені говорили, що буду там не по чому, туди-сюди. Ну, я вам тако скажу, що як не крути, нормально продається, в день продається від 100 кг до 300 кг. По-різному. Не менше 100-150 кг можна продати. І я цим задоволений. Продаємо ми тільки в роздріб. По тій причині, що оптом ніхто його не купляє. У нас є своя якби точка орендована. І ми стабільно там стараємося продавати. Ну ось на кущику, подивіться, бачите, оце я тільки що оцей зірвав. І у нас вибирала людина, яка трошки не тямить. І вона деякі попропускала маленькі і за того переросли. Але в основному, бачите, яка загрузка. Ну не знаю. На мою думку, дуже класний. То люди купляють. Це при тому, що ми вийшли 20 липня на базар перший день з кабачком. І вже мені сказали мої колеги по цеху, що коли кабачок був дорожчий, там 20, 25, 30, то його купляли хорошо. А коли він подешевішав, то його почали менше купляти. Тому я якби вже вийшов в кінець сезону з ним, але ще ні одного ящика я не викинув. Все в нас продається і нормально продається. Я ж кажу, 100, 200, 300 кг за день продати — це нормально. Це я рахую непогано. Для того, щоб прожити, підтримати свою сім'ю, підтримати свою роботу. Коли там прийде основний урожай, наприклад, там картоплі, чи перцю, чи помідор, я рахую, що це нормальне підкріплення. Це ми посіяли 2000 насінин, це десь в районі 12 соток. Якщо садити там з пів гектара, то це нормально. Треба буде вибирати кожен день, а не раз в 4 дні. І переростків не буде. Буде весь ідеальний кабачок. Я думаю, що з пів гектара буде 300-400 кг отакого ідеального кабачка кожен день. І я рахую, що це добре. Коли в тебе буде стабільно такий кабачок, ти вже будеш шукати ще одну точку, можливо, будеш, де можна продавати. Тому, ну ось так. Так що, шановні, ось такі думки. Якщо корисна інформація, обов'язково підпишіться на мій канал, підтримайте мене своєю підпискою, бо будь-яка хороша активність на моєму каналі, вона тільки позитивно впливає на розвиток самого каналу. Ну ось так. Тому, шановні, добре, буду далі працювати. Бур'янів абсолютно не було в нас, але де-не-де є, як нас кажуть, лобода поодинокі є. Але вже кабачок сформований, і це так, де-не-де, хоча я обробляв гербіцидом. Єдине, що так як в нас практики не було з гербіцидами, то тільки обробив я, виходить, Раундапом площу. А треба було ще взяти такий досходовий, щоб зовсім не було бур'янців. Але то вже таке, будемо мати практику. Якщо будемо жити і займатися цим всім, то все буде добре. Добре, дякую за перегляд. За перегляд, хай вас Бог береже в ці нелегкі дні. Скоро побачимось. Пока.